Нас приходять, вони. А, тобто є якийсь дискомфорт, який е, підприємці, виробники намагаються якось з нього позбавитись. Але так, так.
Саме виробники в, в, в мілтеку. Угу.
І, але він не сформований в бачення якогось рішення. А коли ми даємо їм рішення, і це відбувалося там багато разів, а вони порівнюють це рішення безпечне, там, воно має свої <laughs> переваги, воно таке, яке, ну, їх задовольнить точно. От вони порівнюють його з базовими умовами, в яких вони знаходяться зараз, і воно виявляється просто дорогим. І чому це відбувається?
C'est la vie.
Тому що не в порівнянні не приймається адекватно.